Кривий Ріг, Київ. День жалоби через жертв ракетних обстрілів рашистів. Скажу вам по правді, я дуже довго вагався, чи з етичної точки зору взагалі варто виходити в ефір з розповіддю про самопроголошеного директора Кривбасу. А потім я зайшов на сторінку Олександра Вілкула у Телеграм і побачив, що у цей траурний день він активно піариться, виставляє фотографії, на яких щиро усміхається, бо це у міста траур, у людей траур, а в нього, як ми бачимо по фото, чудовий день. День, коли він зі своєю подружкою поїхав за наш кошт до Харкова. Повіз куплені за наш кошт у підставних фірм по завищеним цінам подаруночки.
Война все спишет.
Ви просто гляньте на це траурне лице. Зазирніть в очі, спробуйте побачити душу і скажіть мені, якого вона кольору. Бажаю здоров'я, Кривий Ріг! Те, що ви зараз бачите, це друга версія відео, яке б мало вийти в ефір ще вчора. Але через трагедію та обставини я вирішив повністю переробити сценарій. У попередній версії я здалеку заходжу і філософськи намагаюсь пояснити, що на сьогоднішній день відбувається у Кривому Розі і його політичному житті. Але, знаєте, я ото писав той сценарій, мудрував, шукав епітети та вживав гіперболи. А потім дійшов висновку, що це може хтось невірно зрозуміє, і усі мої старання будуть марними.
Но я вам скажу, что наши люди мудрые.
Тому сценарій перероблено. І в цій версії дуже простими словами я розповім вам про те, як наші шановні небайдужі мешканці міста змусили Олександра Юрійовича Вілкула злякатись та почати замітати сліди.
Действительно.
Він думав, що йому море по коліно і взагалі все байдуже. Але пані Вікторія Руднік разом зі своєю командою однодумців довела нам усім протилежне. А найголовніше, Саші довела. Зараз усе детально розповім. Та спершу на цьому етапі хочу нагадати вам, мої шановні глядачі, друзі та хейтери, що цей канал підтримується винятково вами. Без ваших лайків, коментарів та донатів кацапська пропаганда і брехня гнилькуляча захоплять 100% інформаційного поля міста.
То есть ключевая задача.
Чи ви хочете, щоб з усіх куточків, з кожного радіо чи телеканалу, з кожної шпаринки ви чули лише те, що вигідно мародерам?
Здравствуйте.
Без вашої підтримки в Кривому Розі не залишиться незалежних ЗМІ і будь-якої іншої думки, яка не подобається директору Кривбасу.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
За минуле відео задонатили 5 людей. Це двоє людей по 50 гривень, одна пані 200 гривень і двоє по 100. Щиро вам вдячний.
Спасибо вам, дорогие криворожане.
Ваша підтримка дозволяє нам не зламатись під тиском захопленої ворогами системи. Якщо у вас є можливість підтримати донатами єдиного незалежного блогера Криворіжжя, посилання на номери карток та реквізити ви знайдете у описі під цим відео. Не буває маленьких донатів. Кожна гривня – це інформаційний патрон, який рано чи пізно вистрелить в бік ворогів нашого міста. Почнемо з самого початку. Коли у 2014 році кацапи анексували наш Крим, а армія рашистів зайшла на Донбас, у цей самий час Олександр Юрійович Вілкул був активним послідовником рашизму.
Прославляют коллаборантов и нацистов и называют это словом декоммунизация.
Він відкрито виступав проти усього українського, за усе кацапське. А про Крим та Донбас він тоді казав, що там взагалі громадянський конфлікт, а не окупація кацапами.
Есть здесь элементы гражданского конфликта? Да.
Ні для кого взагалі не секрет, що Вілкул завжди був за Росію і усе російське.
То есть если фактор Украина-Россия, конечно, да.
Він ніколи цього не приховував та не цурався. Їздив до Кремля, зустрічався з Путіним, з патріархом кацапським і навіть з байкером путінським.
Ничего себе.
Олександр Вілкул намагався м'якою силою затягнути в Україну кацапський мір. Тобто він хотів брехнею та обманом засандалити нам усім рашизм по гланди. І давайте говорити відверто, в рамках одного міста йому це дуже чудово вдається, чи не так?
Так или нет?
Коли ж кацапи пішли повномасштабною війною, коли від Кривого Рогу стояли в 200 кілометрах, у цю саму мить до Олександра в гості прийшли небайдужі місцеві мешканці, які мали з собою незареєстровану, незаконну, але зброю. Ці місцеві мешканці пояснили Олександру Юрійовичу, що чекати кацапів в місті він, звісно, може, але от чи дочекається, то це під сумнівом. Бо навіть якщо б кацапи і дійшли до Кривого Рогу, Саша би навряд чи добре себе почував би для того, щоб з хлібом та сіллю їх зустрічати. У ту саму мить Саша мав вибір. Або бути з рідними рашистами і відкрито саботувати оборону міста, або не ризикувати та зробити вигляд, що він патріот і за Україну. А якщо все ж таки рідні рашисти зайдуть в місто, то можна буде завжди їм сказати, що це кляті бандерівці змусили бути його за Україну.
Для меня эти радикалы никакие не патриоты, пусть они по 100 вышиванок себе наденут.
Звісно, Саша обирає те, що в той момент йому більш підходить, що більш вигідне. А що йому вигідне? От скажіть мені ви. Ну ви ж знаєте? Не знаєте? Ну тоді я скажу. Будучи фанатом рашистів, не маючи можливості відразу до них долучитися, Саша робить усе можливе, щоб отримати найвищу посаду з доступом до найвищого рівня інформації, а також з впливом на силові та оборонні структури.
Я ты смотри, орел какой.
І так от співпадає, що тіп, який усе життя був за рашку, працював на користь ворогів, назначає себе начальником оборони міста.
Так, міста, яке Саша давно мріяв зробити частиною Рашистської Федерації.
И мне все равно.
Ну, бо інакше, як ви мені поясните те, що на один з днів святкування дня народження Кривого Рогу вілкули розгорнули величезний триколор? Ось фотографія. Скажіть мені, це що таке? А це хіба не дід Юрій Григорович стоїть? Саша придумав собі посаду, зателефонував своєму спільнику з мародерства Резніченко і погодив, щоб той написав йому папірець про посаду у військовій адміністрації. Таким чином, наш з вами учорашній сепар і рашист став головним оборонцем міста, начальником військової адміністрації з доступом до військової таємниці та з можливістю проводити зустрічі з легітимними представниками влади та людьми, що мають доступ до державної таємниці. Тобто Саша, будучи юридично ніким, маючи вигадану посаду, збирав у себе в кабінеті начальників силових відомств. Тобто тих професійно підготовлених людей, які б в першу чергу мали звернути свою увагу саме на Сашу. Але вони не звертали жодної уваги на закони України, а сиділи у кабінеті гауляйтера з відкритим ротом і слухали маячню рашиста, очікуючи, що як тільки він усе скаже, що хотів, почнеться роздача хабарів.
Ну давайте, ну есть же закон.
Усе це, про що я розповідаю, відбувалося в період 22-23 років. Десь на початку 23-го ми з вами активізувалися та почали інформаційно акцентувати увагу, що в Кривому Розі Конституція не те, що на паузі, нею взагалі перевзуті рашисти дупу витирають.
При прямых лучах солнца.
Через те, що ми з вами верещали у інтернетах, а наші колеги робили те саме у судах, ми змогли ще у середині 2022 року смачно вжарити мародерів, бо довели, що Саша самозванець, мародер і гауляйтер, і ніхто його не призначав на жодну посаду. Разом з тим Саша також дав задню і перестав називати себе головою воєнної військової адміністрації.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
Скажу вам по секрету, його це дуже сильно засмутило, навіть по самолюбству вдарило, бо голова військової адміністрації – це щось потужне, офіційне, і аби ми з вами мовчали, він би й досі так себе називав, і ніхто б з державних органів не заперечував би. І в кінці війни Саша б виглядав у тисячу разів героїчніше, ніж зараз.
Вот это правда.
Чому? Бо зараз він типу голова Ради оборони міста. Але є нюанс. Знаєте, який нюанс? У судах пані Вікторія Руднік з'ясувала, точніше не так, вона змусила суд змусити шакалів вілкулячих надати докази існування Ради оборони Кривого Рогу. І знаєте що? Таких доказів не було надано. Принаймні, на суді головний юрист мародерів заявив, що військову адміністрацію ніхто не утворював. При прийнятті рішення про утворення Ради оборони Сашка Вілкула не було на місці, і він не входить до складу виконкому. І знаєте що? Ну, це виходить, що його зробили головою ради в той момент, поки він десь гуся душив у батька за сараєм. А ще головний юрист чортів із виконкому заявляє, що Рада оборони ніякого відношення до бюджетних коштів не має.
Отсюда появились вот эти фотографии.
Брехуном ти мене називала, а я брехав і різав собі сало. Брехуном ти мене називала, а я брехав і різав собі сало.
Тобто, що Саша не має жодного законного права брати наші гроші, щось купувати і комусь передавати. А тепер згадайте, з чого ми починали це відео. З фотографії, на якій Саша взяв наші гроші, купив у підставних фірм по завищеним цінам товари і повіз їх дарувати військовим, щоб вони після війни його не ображали за те, що він був сепаром.
Я вам про Россию ответил.
Але це ще не найцікавіше. Справа у тому, що після судів, на яких з'ясувалося, що Саша Вілкул не голова ніяка, а просто мажорчик, синочок міського голови, після цього всього Саша активно почав видаляти публікації у своєму Фейсбуці, в яких він хизувався тим, що він там якась голова. Окрім того, зникли ще й публікації з так званими звітами про так звану надану допомогу. Це може бути пов'язане з тим, що Саша хоче приховати фактичну кількість переданих речей, а також сховати факти того, що одні й ті самі дрони були передані 5 різним бригадам.
Война все спишет.
Ще раз, Саша вкрав наші гроші, через підставну фірму купив дрони, передав їх, типу передав, зробив фотозвіт, забрав назад і поїхав ще раз передавати. Тобто ще не раз, а ще 5 разів передавати по різним батальйонам одні й ті самі дрони.
Это все реально.
Коли я перероблював цей сценарій, мріяв, що влізу в 5 хвилин по хронометражу. Але, намагаючись усе пояснити лаконічно, щоб усім було зрозумілі не лише очевидні речі, а й приховані мотиви та причинно-наслідкові зв'язки, я трошки, бачите, затягнув по часу. Я просто хочу, щоб ви мали розуміння в тому, що, наприклад, в тому, що Саша і його оточення чорти, ні в кого немає сумнівів. А от чому вони чорти і в чому їхні чортові вчинки, знають, на жаль, не всі. Чим більше людей про це дізнається, тим більше шанс, що ми їх переможемо. Ну а на цьому поки що все. Я б хотів би ще пояснити наступні якісь кроки, які будуть, і ще що варто нам очікувати, але я вже просто фізично не вивожу. Дуже душно, спекотно, відчуваю себе просто жахливо. А якщо ви ще й не оціните мої старання своїми лайками, я взагалі засмучусь дуже сильно. Тому, будь ласка, не засмучуйте, поставте лайк, напишіть, будь ласка, кілька коментарів, напишіть, що ви про все це думаєте.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
Все остальное такое, такое, все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое.
Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.
Все остальное от лукавого.